Привіт, лучани! Вас вітає проект LutskOnline. І сьогодні ми разом з вами вияснимо, що ж більше цікавить лучан – театр чи все ж таки кіно? Для сучасної молоді часто постає питання, куди сходити на вихідних? І зазвичай вони обирають кіно. Але ми пропонуємо вам Волинський обласний академічний музично-драматичний театр та імені Тараса Григоровича Шевченка, театр-студія «Гармидер» та кінокомплекс «Адреналін». Сучасна молодь зазвичай обирає все ж таки кінотеатр, тому що театр, як вважає більшість, дуже дорого. Проте театр-студія «Гармидер» пропонує свою творчість практично безкоштовно. В описі під цим відео ви можете знайти анонси усіх сьогодні названих театрів та кінотеатрів. Так давайте все ж таки вияснимо, що обирають лучани – кінотеатр чи все ж таки театр?
І те люблю, і те люблю. А і так привикла, як то кажуть, за свого життя. Ходити в театр і ходити в кіно.
Кіно.
Чому саме кіно?
Ну, не знаю навіть.
Кіно, звичайно, не, не, не є досить, ну, не таке цікаве, не таке живе. Мені більше подобається театр.
Як на мене, то саме найкраще це мультфільми.
Театр.
Чому?
Ну, тому що мені більше подобається жива гра, і, на мою думку, це більш реально. Ти бачиш, як люди поводяться, ти бачиш їхню поведінку, їх, які вони є насправді.
Отже, сьогодні лучани все ж таки вибрали кінотеатр. Але ми сподіваємося, що мистецтво театру не зникне з нашої культури. Богдан Коваль, Андрій Уляницький, спеціально для LutskOnline.